Вітаю, пані і панове! І це продовження епопеї з модальним would і вправи з Мерфі. Е, Посилання на книжку в описі відео, посилання на скріни також буде в описі відео і на плейліст також в описі відео. Отже, наше завдання зробити вправу тридцять шість три. Тут кожне речення має продовження, що слідує за яким. І перше за нас вже подумали: I'd like to go to Australia one day. І далі it would be nice. Тут дуже добре буде видно, як would е, показує нереальність у теперішньому і майбутньому часі. Я би хотіла поїхати в Австралію одного дня, це було би добре, або це було би чудово. Зауважимо, що тут у нас теж would like, і це теж would. Це було би добре. Ну добре, рухаємося далі. I wouldn't like to live on a busy road. Мені би не хотілося жити на дуже е, е, шумній вулиці. Ну, road можна розуміти як шлях, дорога, але і як вулиця теж можна. Тобто я не хочу жити на такій вулиці, де дуже багато транспорту, рух великий і так далі. Ну і що нам тут би підійшло? It wouldn't have been very nice. Дуже схоже, але не можна, тому що в нас е, wouldn't have been very nice стосується минулого часу, а ми говоримо про гіпотетичну ситуацію зараз. Я би не хотіла жити навіть е, не так зараз, як в майбутньому. Себто perfect нам тут зовсім не підходить. It would have been fun. Ну, це абсолютно не танцює за змістом. It won't be much fun. Це реальність, це не умовність, а нам потрібна умовність, тому що я би не хотіла. Скоріш за все, it wouldn't be very nice. Це би не було так добре, або це б не було би дуже добре. Себто в нас тут буде е, знову умовність. Тут в нас бажання, це один would. Треба розуміти, що це різні would и в різних частинах речення. Це один would. А тут фактично умова другого типу. Це інший would. Їдемо далі. Третє. I'm sorry your trip was cancelled. Шкода, що е, твою поїздку відмінили. Е, значить, поїздку відмінили. Звертаємо увагу в минулий час. Це може бути важливо. I'm sorry в нас зараз, а поїздку відмінили в минулому. І тепер дивимося, що тут підійде нам. It wouldn't have been nice. Це не було би добре. Ну, не дуже зрозуміло про що. It would have been fun. О, оце те, що нам потрібно. Це було би класно. Мається на увазі поїздка. Це було би класно. Це trip.
It. І, звичайно, у нас буде be. Нереальні події у минулому. Тобто дія в реальності не відбулася, вона нікуди не поїхала. Але якби вона поїхала, було би класно. Тобто третє в нас буде B. Далі наступне, четверте. I'm looking forward to going out tonight. Я з нетерпінням очікую піти сьогодні десь погуляти, де саме не уточнюється. Е, так, враховуючи те, що це, е, бистріш за все, якісь плани на майбутнє. Looking forward to, коли говориться з нетерпінням очікую, це означає, що подія настане. І причому вона настане, ну, більш-менш скоро. Е, тобто ми маємо справу з реальними подіями в майбутньому часі. Що нам тут підійде? Wouldn't нам не підходить в принципі для таких цілей. Він міг би бути, якби тут був хоча б минулий час, але в нас теперішній, так що sorry. І бистріш за все тут F. It will be fun. Буде класно. Ну, ясно, що буде класно. І тому тут буде F. Далі наступне. I'm glad we didn't go out in the rain. Я рада, що ми нікуди не пішли гуляти в дощ. Ну і якщо ми не пішли гуляти в дощ, в нас знову таки минулий час. Шукаємо щось пов'язане з минулим часом. Will нам не підходить і залишається would. І це, скорш за все, оця штука. Це не було би дуже гарно. Тут у нас буде A. І останнє, I'm not looking forward to the trip. Я не дуже то очікую цієї подорожі. Коротше, я нічого доброго від неї не чекаю. Ну і в нас тут вже сильно немає маневру. It won't be much fun. Це абсолютно те саме, що було в четвертому, те саме і в шостому. Просто з протилежним знаком, але абсолютно те саме. І це D. Ось так працює would. Себто нереальні події в минулому, нереальні події зараз і в майбутньому. Ну і побажання. І ще як варіант. Ну, подивимося ще тридцять шість чотири. Вона малесенька, і тут всюди буде future in the past. Майбутнє з точки зору минулого. У нас promised в минулому, і тут буде майбутній future. I wonder why Laura is late. Цікаво, чого це Лора запізнюється. She promised she wouldn't be late. Вона обіцяла, що не буде запізнюватися, або що не запізниться. I wonder why Steve hasn't called me. Цікаво, чого це Стів мені не потелефонував. He promised. Він пообіцяв, що що, він мені потелефонує, напевно. He would call me. Тут все просто. Далі третє. Why did you tell Amy what I said? Чого це ти розказала Емі те, що я тобі розповідала? Або те, що я тобі казала? Ти ж пообіцяла, що не розповіси.
You promised. У нас нема вибору, нам всюди promise треба поставити за завданням. Ну, теоретично може бути любе дієслово. Далі that, якщо сильно хочеться, а не хочеться, можна і не ставити. That you wouldn't. Після wouldn't можна крапку ставити зразу, тому що нам зрозуміло, про що йдеться. Ось це tell. Але якщо вже ми хочемо повністю, то тоді you wouldn't tell anything. Або можна і варіант зробити такий. You would say nothing. І це теж буде окей. Або you wouldn't say anything to anybody. Або іще можна таке. You would tell nobody. До речі, замість anybody можна anyone теж як варіант. І no one теж, звичайно, можна. Себто тут поле для маневру колосальне. Якщо ми не хочемо wouldn't, можна no, а можна nobody, а можна no one. Далі четверта. I'm surprised they didn't wait for us. Я здивована, що вони нас не чекали. Або не почекали на нас. Вони пообіцяли, що почекають. Ну окей, пообіцяли і не зробили. Такого в світі багато. They promised. Знову ж таки, that можна говорити, якщо хочеться, а не хочеться, можна і не говорити. They would wait for us. Оце wait for us можна не казати взагалі. Чому? Тому що в контексті зрозуміло, про що йдеться. Ось воно. Навіщо його повторювати? Достатньо сказати they promised they would. І все, і крапка. Ну, тут потрібно написати, звичайно, тому що це книга для дітей, тому так, тут все як треба. Але в реальному житті люди так не роблять. Якщо з контексту зрозуміле дієслово, його ніхто не збирається повторювати, бо це абсолютна трата часу тільки. Ось така вправа. Скріншот, нагадую, в описі відео буде, так само як посилання на книжку, також в описі відео і посилання на весь плейліст по модальних дієсловах. Дякую за увагу, далі буде, підписуйтеся на мій канал.